Шановні друзі, всім привіт! Із лісу шле ось цей ось дід. Сонячно знов сьогодні днина. На місці я. Сьома година. Тож часу маєм. Йдем далеко, поки не прожене нас спека. Вже трохи інший в нас маршрут, поки гриба немає тут. Так воно є, треба шукати. Де є гриби, не можеш знати. Непередбачуваний ліс. От прийде час, гриб буде скрізь. А поки час той не прийшов, то низький старт і дід пішов. Якщо нічого і не знайду, то хоч вас лісом проведу. Ще я вас добре і не провів, а уже тут я щось зустрів. Ось наш перший на сьогодні білий грибочок. І, само собою, що дід оглянув територію, і він не один. Є іще ось такий дружок. Маленький і гарненький. Ну, то, що молодий гриб з'явився, мені вже приємно. І ось тут іще я побачив сироїжку. Якщо молодий гриб появився, то це вже тішить. Ви знаєте, панове, кілька років у мене таке бажання, я повертаюсь до кошика, у мене таке бажання бути тим, хто скаже знайомим, гриб у лісі пішов. Бо як би не було, колись хтось перший дає повідомлення, є гриби. Або на базарі люди бачать, що грибів багато в продажі, або хтось повідомляє, та й ти йдеш до лісу. І думаю, ну хтось же мусить першим бути. А раптом це саме я колись буду. А дивіться, що я побачив. Це, мабуть, коли я йшов. Так, бо я тут ходив. Бачите? А я його копнув. О, червону картку дідові. Ще один біленький. Тут все таки коричневе.
І я його міг не побачити і збити, бо то видно, що свіжо збитий. Ти дивись. І все дід думає, ну колись можу я бути, хто першим скаже, що гриб появився. А то все ходиш, ходиш, нема, нема, а плюнув. Залишився вдома, чуєш від когось, гриб пішов, летиш до лісу. А може цей день якраз сьогодні, коли я подам інформацію. Будемо надіятись. Йдемо. Сироїжку ще одну таку попадаємо. Ось. Є. Я поки не чищу, поки все складаю. Я вже пару сироїжок підняв, я їх не фільмував. Поки складаю все до кошика, потім сяду і вже почищу. Так. Шановні друзі, я іще й не пройшов третьої частини лісу до того місця, куди ми вирушаємо. А ви погляньте, що робиться. А ось вам, будь ласка, і знову грибочок, і їх навіть два. Ось такий і ось такий. Ось така ще парочка біленьких грибочків. Чудно. Мене то радує. Друзі, ви запримітили, мабуть, коли я останні ці грибочки зривав, що там уже добре полянку на горбку освічував, освічувало сонечко. Ну і я вже піднявся до горба високо і йду в напрямку по нашому маршруту. Ну і як завжди, у діда включається фантазія, пішла Рима. От. Коли піднявся до горбка, мисля прийшла мені яка. Кажеш, ідеш далеко, дід? Так це тобі якраз на схід. Думав, від спеки дід втече, а там тепер якраз пече. Тобто, тобто я йду якраз на сонячну сторону гори, бо в нас вхід до лісу з західного боку, і як ти хочеш піти глибше, далі, то ти йдеш лісом якраз до того місця, де звідти якраз зі сходу сонечко буде припікати. Ну, вже нічого змінювати не буду. Як запланував, так уже йду. Так.
Ми ще на маршруті. Я міг іти трішки довшою дорогою чистим буковим лісом, але я пішов через таку густеньку березину. І тут ще зустрів, ой, ще аж там навіть і не бачу, зустрів кілька гарних сироїжок. Ось така. Ці зелені дуже смачні. Ось тут є і друга. Ось. Тут є і іще. От. А тут є і іще. Це вже якась почорніла. Так. Це я вже їх потім побачу. Побачу, спочатку побачив ось цих. І ось цю. І ось цю. Так. Гарні. І тут ще вроді якась зазирає. Так. Кришиться, але здорово. Так, ще сироїжочок добрали. Ну що, панове, ми на місці. Прийшов я туди, куди я планував сьогодні дойти. І ще одну ділянку лісу захоплю. Тут ми з вами були восени пізно, коли вже гриб білий закінчувався. Ми тут приходили по підпеньки. Пам'ятаєте, тут такі валяні, різані, валяні берези цілими штосами лежать. Ось. Тут гарна гора така, вона досить грибна. А чи вже гриб появився? Зараз побачимо, коли по ній пройдемося. Ну, для початку є сироїжка. Ось така. Забираємо. Хтось ззаді би йшов і це побачив, в житті б я цього не пробачив. Собі б я цього не простив, що ось таке я пропустив. Хтось скаже: дід, а ти про що? Ага, аво, вже був пройшов. Добре, що оглянувся дід. А він мені: старий, привіт.
А якби було все не так, гриб би сказав, старий сліпак. Чудо! Чудо! Хтось би, може, сперечався з вами, я не буду. Бачите? Ось таке чудо. Так що перший грибок у нас, у нас вже тут. Не холостий вже був маршрут. Дід тішиться, <laughs> як мала дитина. А що, є чим? Є. Все, я вже на короткий рукав, вже куртка в рюкзаку. Продовжуємо. Що вам скажу я, любі друзі? Сумно з грибом у цій окрузі. Ще з півгодини походив, більше нічого не знаходив. Сонячна, гарна сторона, але з грибами тишина. Ось так. Ну, це ще дід тривогу не б'є, ще нема проблеми, ще часу досить. Гарне тут місце і гриб ще не лізе. Сів трішки відпочити. І зразу скажу до пані Олі, вроді би, Симко. До речі, всіх Оль вітаю з святом вчорашнім. Вчора були іменини. Я вас всіх вітаю, хай днем пізніше. Вчора я в лісі не був. Пані Оля, ви там запитували, де проживає отой дід. Я підкажу і вам, і багатьом іншим, тому що я теж людина немолодого віку, і мене теж дуже довго вчили, підказували де, що і як. На любому каналі, де є назва каналу, от, наприклад, в мене пише «Дід Панас знімав для вас в дужках про гриби». Нижче є вказано під, кількість підписників і там е, кількість, е, ну, менше з тим. І чуть нижче справа така стрілочка маленька вправо показує. На неї нажимаєте і на любому каналі вам після того, як її натиснули, відкривається слідуюча сторінка, називається «Опис каналу». Там в мене написано, що я проживаю на межі Львівської та Івано-Франківської областей і т т т т т т т т т. Так кожен, хто канал веде, робить короткий опис, хто що вказує.
Ось. Так що це не таємниця, я живу в Стрийському районі Львівської області. Зараз ми знаходимося якраз на границі, от я ще би пройшов метрів двісті, отак от на схід. І я вже знаходжуся у Франківській області, бо там вже знаходиться село Танява Івано-Франківської <laughs> області, Долинського чи Болехівського, я не пам'ятаю, району. Так що ось тут я якраз можна стовп забивати. Франківська туди, Львівська сюди. Так, ви спитали, де я проживаю, я вам казав. Але просто підказка для багатьох. Багато хто може не розуміти, як користуватися. Я підказую. Там в описі кожен про свій канал описує коротенько зміст, хто є хто. Добре, будемо посуватися далі. Відпочив досить. Сироїжку зустрічаємо і, звичайно, забираємо. Хоч щось з цього лісу принесу. <coughs> Перепрошую. Нема. Ще добре лісом походили, та більш нічого не знаходили. І вже наш дід, рад чи не рад, усе ж вертається назад. Все, струмок уже ми подолали, ми вже на іншій горі, котра веде ближче до хати. Он яка красуня, гляньте. Здоровенна поповзла. Чорна така. Чорна й здорова зміючка. Ух ти. Клубок звернулася. Я думав, що вона хоче атакувати. Аж дернувся. Ну, я хочу приблизити. Он. Яка. Мене хвост, як язичок бігає. Бачите? Я її на хвіст нажав, а вона В клубок. А я ж не знаю їхньої поведінки. Коли вона в клубок звертається, голову нащурила, все, хватить, діду, ну її в баню. А після зміючки небагато ми пройшли і побачили ось такого гостинця нам. Ось такий красивий білий грибочок. Ось. А он там іще одна шапочка якась, якого гриба поки не знаю, поки не витягну. Що це у нас? Ні, це не те. Але одненький. Пооглядав, більше не видно. Добре те. Підняв я щойно такі дві голубіночки гарних і класти до кошика. І ви не повірите, погляньте, коло самого кошика. Я коли кошик клав, я його навіть не бачив. Ха-ха. А тут росте ось такий біленький грибочок. От вам, будь ласка. І знову нам попадається гарна сироїжка. Ось така. Дуже жирненька така. Видно, що люди зараз в ліс дуже не ходять, бо отак при стежці, в котрій ходить багато людей, щоб сироїжка до таких розмірів доросла, а видно, що вона дуже гарна і здорова. Її би вже давно підняли. Все-таки гриба нема, і люди в ліс не йдуть. Дивіться, яка чудна. А то буде жирно посмажити. Величезна і здорова. Так, друзі, ми вже повернулися на свої звичні території, де я найбільше ходжу. Зайшов, але ненадовго, бо тут дуже душно в березину, заглянути я мусив. І попала гарна ще сироїжка. Ось така. Березину будемо долати пробігом. Що тішить, в цьому році сироїжки не є хробачливі. В основному хороші. Все. Ми в своїх коханих буках. Тут уже Легше, але все рівно доходить одинадцята година і спека вже неймовірна. Добре, що я маю ще вентилятор з собою, хочу, як хочу, то ще можу себе трошки охолодити. Попадається ще така сироїжечка знову. І знову гарна і здорова. Повторюся ще раз, сироїжки цього року. Бували такі роки, що просто не було що брати. Цього року вони такі дуже гарні. В більшості своїй. Пройдемо ще бучиною, скільки я витримаю, не знаю. І будемо посуватися. Йдемо. Ви погляньте, яка ніжка. Я як побачив, аж присів. Ні, це вже не сироїжка. Це білий гриб у всій красі. О, яка ножисько виросла. Бачите? Довжелезна яка. Це білий гриб у всій красі. Ось такий. Так, листочок прибрати. Може, на фотографію підеш. Ось такий, друзі. Так, йдемо далі. Це зараз його видно, бо я його знімаю з цієї, з цього боку. А йшов я з тамтого боку. І він від мене хотів за пеньочком сховатися. А не вийшло. Дід запримітив його. Усе ж. Ось такий ще попадає нам більоха. Ось такий. Так. Йдемо далі. Ось і все, шановне панство. Потихеньку ми йдемо на спуск. До виходу більше нічого не траплялося, а дихає дід уже через раз. Важко. Дуже душно і важко. І так витримав, і молодець. І на цьому будемо завершувати. Так, любе панство, ось і все. Щось трохи дідо та несе. З десяток білих, сироїжки, втомилися у діда ніжки. Втомився. Приліг з великим задоволенням. Ще трішки. А вам, а вам бажаю ласки Бога, щоб не було у вас біди, хай прийде наша перемога, а орки згинуть і назавжди. Слава Україні! Всіх люблю, обнімаю. До нових зустрічей!